Мені однаково, чи буду я жити в окраїні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми. В неволі плачучи, умру. І все собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: Молись, молися сину за Україну Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукавії і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.